Як таргетологу тільки після навчання успішно пройти співбесіду? Є три моменти, які я хочу з вами розібрати. Отож, припустимо, що на співбесіді таргетолога запитують, як би ви прокоментували ось цей скріншот. Фіксуємо момент перший. Це ок, що вам треба час на подумати, що вам треба час на розмірковування. Ну, звичайно, якщо вам не кілька днів на це треба. Отож, вам поставили запитання, і ви починаєте думати. Описуєте, що ви взагалі бачите. Це скріншот з мобільного додатку Facebook Ads, статистика за сьогодні, рівень рекламних кампаній. У однієї з кампаній щось виділено. Так, виділено, що тут трати $0 і один продаж. На цьому моменті ви можете сказати, що розумієте, що запитання, скоріш за все, в тому, як таке може бути, що у кампанії нуль витрат, кампанія ще не витратила гроші, але вже дала один продаж. Якщо хочете, можете одразу почати відповідати на це запитання, але також буде ок, якщо ви хочете поділитися ще своїми роздумами стосовно того, що ви тут бачите. Наприклад, я розумію, що запитання, скоріш за все, в тому, як реклама може ще нічого не витратити, але вже дати один продаж. Я відповім, але спершу хочу зазначити, що не факт, що у цієї кампанії за сьогодні прямо от 0,00 витрат. Бо чисто теоретично можлива ситуація, що у цієї кампанії сьогодні був всього один показ, цей один показ відразу ж дав один клік, і цей один користувач на сайті відразу ж купив. Звичайно, це мало ймовірно, але чисто теоретично це можливо. І от через те, що один показ це прям дуже-дуже дешево, система просто не може нам тут показати таку малесеньку витрату. Припустимо, що вам задають уточнюючі запитання, скільки може коштувати всього один показ. І тут ми фіксуємо другий момент. Ваша відповідь не обов'язково має бути прямою. Якщо так сталося, що ви колись рахували вартість одного показу і пам'ятаєте те значення, то, звичайно, ви, як приклад, можете прямо назвати ту вартість одного показу. Якщо ж ви ніколи не рахували вартість одного показу або не пам'ятаєте це значення, це теж ок, бо ваша відповідь не обов'язково має бути прямою. Ви можете сказати, що під час навчання у вас був проєкт для практики, і там, в тому проєкті, у вас CPM, тобто вартість 1000 показів, була десь $1,5.
Якщо CPM, тобто вартість 1000 показів 1,5 долара, то вартість одного показу – це 1,5 долара поділити на 1000. Ось така відповідь теж буде досить прийнятною. А також можете, якщо бажаєте, якщо у вас, звичайно, є знання, якщо є сили далі це все розповідати, то можете ще далі показати, що ви знаєте, від чого залежить CPM, тобто вартість 1000 показів. Можете сказати, що ось в нашому проєкті CPM була 1,5 долара, але в інших нішах, в інших гео, з іншими умовами конкуренції, з іншою оптимізацією CPM, вартість 1000 показів може бути як вищою, так і нижчою. Тобто покази можуть бути як дорожче, так і дешевше. Наприклад, реклама вебінару про інвестиції з оптимізацією під конверсії, звичайно, буде набагато дорожчою, аніж реклама тревел-блогера з оптимізацією просто під кліки. Так, на цьому моменті зафіксували. Ваша відповідь не обов'язково має бути прямою. Тобто, якщо вас запитали, скільки може коштувати один показ, ви не зобов'язані просто взяти і сходу назвати значення. Навіть якщо от ви кажете, що у нас CPM була 1,5 долара, а тоді один показ – це 1,5 поділити на 1000, ви не зобов'язані в голові швидко перенести ці коми, щоб назвати це значення. Бо якщо ви знаєте, що один показ – це буде 1,5 поділити на 1000, то зрозуміло, що дайте вам зараз калькулятор, і ви за секунду дізнаєтесь вже, скільки в такому випадку коштує один показ. Так, таким чином, ви на всі додаткові запитання більш ніж повно відповідаєте, ну і приходить час відповісти, власне, на основне запитання, як таке може бути, що у кампанії нуль витрат, але вже є один продаж. Відповідаємо, що справа в атрибуції. Тобто, якщо користувач бачить рекламу, відразу ж по ній клікає, переходить на сайт і відразу ж купує, то тут все очевидно, просто у цій рекламі, яку користувач побачив і на яку клікнув, в цій рекламі записується один продаж. Але що робити, якщо користувач побачив рекламу, клікнув по ній, перейшов на сайт, на сайті щось дивився, дивився, там, можливо, на якісь інші сторінки сайту переходив, закрив сайт і аж через там 3-4 дні вже без реклами сам зайшов на сайт і нарешті купив. Ось, для того, щоб фіксувати події, які стались не одразу після перегляду чи кліку по рекламі, а через якийсь час, от для фіксування таких подій є налаштування атрибуції. Якщо пам'ятаєте всі варіанти в Facebook Ads, які є налаштування атрибуції, можете їх перерахувати. Або можете сказати просто, що Facebook Ads за замовчуванням налаштування атрибуції – це 7 днів після кліку або один день після перегляду. Якщо припустити, що у цієї кампанії, точніше в груп оголошень цієї кампанії стоїть все за замовчуванням, нічого не змінювалось, то ось така картина означає, що з цієї кампанії за сьогодні один раз купив користувач, який або вчора бачив оцю рекламу, або який за останні 7 днів клікав по цій рекламі. Так, в принципі, на цьому відповідь на основне запитання закінчується. І тепер фіксуємо третій момент наостанок. Це ок, що ви чогось не знаєте. Наприклад, ви ось розповіли там все про CPM, від чого залежить вартість показів. Далі розповіли про налаштування атрибуції, для чого вона взагалі існує, що записуються події, які відбулись не відразу після показу кліку, а через якийсь час. І, наприклад, вам задають ще якесь запитання. Як розподіляються конверсії, якщо користувач користувався, наприклад, аж 10 вашими кампаніями, от і оцією кампанією, і цією, і, допустимо, там є ще 8 кампаній, якими користувався користувач, і потім він тільки один раз купив. От який з цих кампаній запишеться цей продаж, або ніякий, або всім, ну, як взагалі система ось в такому випадку, куди вона віднесе оцю заслугу за те, що у бізнесу користувач щось купив. Припустимо, ви чуєте це запитання і не можете відразу в голові знайти відповідь. Візьміть собі час на роздуми. Починайте казати, що ви знаєте, що в Google Analytics і в Google Ads є моделі атрибуції, їх можна налаштувати під себе, там по першому кліку, по останньому кліку, лінійна модель і так далі. Ось так ви вголос роздумуєте, шукаєте відповідь і розумієте, що все-таки відповідь на запитання про те, як співвідноситься оця заслуга саме Facebook Ads, ви не знаєте. Нічого страшного, це ок, що ви чогось не знаєте. Тому ви спокійно кажете, що про моделі атрибуції ось там і там я знаю, але про моделі атрибуції саме Facebook Ads, на жаль, не чула. І можете сказати своєму співрозмовнику, що якщо ви знаєте, буду вдячна, якщо ви зараз мені розкажете, але в будь-якому разі я запам'ятаю, що я ось цього не знаю, і ввечері вже подивлюсь в інтернеті, загуглю і знайду відповідь.
От, тому на цьому етапі зафіксували, що це абсолютно ок, що ви чогось не знаєте. Так, ну і тепер пропоную, щоб ми з вами підсумували все, що ми зараз пройшли, всі ці моменти успішного проходження співбесіди. Звичайно ж, маю сказати, що, мабуть, це нульовий момент, база, це пройти якісне навчання. Якщо що, буду рада бачити вас на своєму комплексному онлайн-курсі з Facebook Ads плюс Google Ads плюс Google Analytics. Так, це маленька реклама, з рекламкою закінчили, і далі давайте ще раз зафіксуємо моменти, які ми з вами пройшли в цьому відео. Момент перший – це ок, що вам треба час на подумати. Ви взагалі не зобов'язані як чат-бот відповідати, от вам задали запитання, і ви відразу ж даєте чітку відповідь. Це ок показати, що ви щось згадуєте, що ви роздумуєте і так далі. А другий момент. Ваша відповідь не обов'язково має бути прямою. Якщо вас запитують, яка нормальна вартість кліку, ви не відповідаєте 5 гривень. Ви можете сказати, що і 1 гривня, і там 100 гривень нормально, якщо ці кліки далі дають замовлення і продажі за прийнятною ціною. Так, і третій момент – це ок, що ви чогось не знаєте. Ви ж не думаєте, що я зі своїм досвідом з 2018 року все знаю? Ну, звичайно, що ні. І думаю, це вас теж дуже заспокоїть. Ви навіть не уявляєте, скільки разів офіційні консультанти Google і Facebook, коли в мене були з ними консультації, коли я в них щось запитувала, скільки разів вони мені казали, на жаль, там цього не знаю, або, на жаль, цього не пам'ятаю, я подивлюсь і відповідь надішлю вам потім на імейл. Тому це абсолютно ок для всіх і для вас, <laughs> зокрема, звичайно ж, що ви чогось не знаєте. І наостанок давайте розкажу вам як бонус, як же все-таки розподіляється конверсія, якщо користувач користувався вашими там 10 кампаніями, або вашими 10 групами оголошень, або вашими 10 оголошеннями, і потім нарешті один раз купив. От яким з рекламних об'єктів буде присвоєно, не впевнена, що є таке слово, але думаю, ви суть зрозуміли, яким рекламним об'єктом буде записана ось ця заслуга. Насправді офіційної інформації від Facebook в інтернеті немає, і відповідь на це запитання я від консультанта Facebook чекала більше місяця. Відповідь виявилась дуже простою. В усіх ситуаціях заслуга записується останньому об'єкту. Тобто, якщо людина клікала по вашим 5 оголошенням і після п'ятого купила, то вся заслуга буде записана ось цьому п'ятому останньому оголошенню. Звичайно, це Це не дуже справедливо, це не дуже ок для оптимізації, але є тільки такий варіант Facebook Ads. Тому я не втомлююсь повторювати, що якщо у бізнесу є сайт, у бізнесу обов'язково має бути Google Analytics. Одного Facebook Pixel точно недостатньо взагалі. Якщо у бізнесу є сайт для повної веб-аналітики, обов'язково має бути підключена і налаштована Google Analytics. Так, це, в принципі, здається, все, що я хотіла сьогодні розповісти, все, чим я хотіла з вами поділитись. Закликаю вас обов'язково реєструватись на мій майстер-клас про топ помилок в інтернет-рекламі. Взагалі-то майстер-клас платний, але я думаю, що під цим відео залишу посилання на безкоштовну реєстрацію, тому обов'язково зареєструйтесь. Ще закликаю вас не полінитись поставити цьому відео лайк і написати якийсь коментар. Мені буде дуже приємно бачити приємні коментарі, а які <laughs> хочете написати неприємний, теж пишіть, теж почитаю. Так, ну але краще все-таки написати якийсь приємний, якщо вам це відео сподобалось. Так, це вже, думаю, точно все. Дуже дякую, що подивились, і до наступних відео. Побачимось!